Україна пише свою історію, на жаль, криваву. Революційні події для українців не перші. Утім, одні з тих, що руйнують психіку і водночас творять нові погляди на державу. Тисячі фото, відео, інших наочних фактів вже доступно. Попри все, засилля інформації ставить нові питання: як трактувати, як подавати, як сприймати і як дозувати потік новин. Зараз треба бути особливо обережними, аби ці уроки історії стали повчальними і правильними. У якому віці варто починати розповідати дітям правду про трагічні події в країні і як це робити у стінах навчального закладу? Питання складні і нові, але в будь-якому разі потребують відповідей.
Якщо розмежувати різні вікові категорії, то як фахівець, напевно, пораджу батькам максимально обмежити саме перегляд під час дозвілля і відпочинку в колі сім'ї саме дітей дошкільного віку, тому що в дітей саме цього віку ще не сформована повністю психіка.
П'ятирічки і справді самотужки розібратися ще не можуть. Перш ніж трактувати події, вони їх споглядають. А інформації якраз вистачає, подекуди її навіть забагато. Утім, заборонити взагалі чи обмежити її частково теж неправильно. Дошкільнята таки бачать і чують, а відтак роблять власні висновки.
Я дивився по телевізорі, як Беркут бив людей і як стріляли пістолетами. Є хороші, а є й погані. Як у Україні в нас є хороший, а в Києві поганий. Який, бо наш Беркут не трогає ніяке, не трогає людей, а у Києві трогає.
Пістолетами стріляють, убивають людей. Погано, тому що людини голоси.
Я знаю, що людей не треба вбивати. Я бачила там щось по телевізору, Янукович щось говорив. Я не знаю, хто такий Янукович. Не треба вбивати людей.
Марта Михайлець – вихователь старшої групи у дитячому садку. З її слів, нинішні події не вплинули на поведінку дітей. Утім, інформацію, яку черпають від батьків чи із телевізійного простору, малеча сприймає абстрактно. А вже роз'яснення основ дорослого життя затверджено навчально-виховною програмою.
В програмі навчально-виховного процесу входить і цивільна оборона, і правове виховання дитини. Тобто з самого дитинства, фактично старша група, вже вводяться загальні поняття Про права, свої права. Кожна дитина має знати свої права. Що таке цивільна оборона, що таке армія, для чого вона є, для чого є міліція, яка охороняє все-таки людей в першу чергу, і хто такі, ну, хто така влада і кому вона служить. В принципі, діти це мають знати в старшій групі, ідучи в школу, навіть уже у молодших групах вони деякі поняття мають про це. Але ну, такі питання, які творяться в нас у державі, то важко таким дітям пояснити.
Водночас фахівці стверджують, дітям перетравити інформацію набагато легше. Однак, аби правильно сформулювати суть подій, найменшим радять розповідати казки.
Дитині це можна пояснити як казку, що завжди є добро і є зло. І ми розуміємо, що добро, ми маємо і виховувати своїх дітей на тому, що добро все ж таки в нашому житті має перемагати. І пояснила я це тим, що, напевно, щоб добро перемогло, іноді є певні жертви. Якщо дитина постійно зростає, коли вона бачить агресію, коли вона бачить неадекватність поведінки, то це, звичайно, впливає на дитячу психіку. Під час формування її можуть бути на подалі в розвитку проблеми виникати. Тобто у дитини погіршується психосоматичний стан, дитина більш стає дратівливою, агресивною. Тобто випадки можуть бути різного виду і різні проблеми. Девіантна поведінка.
Діти дошкільного віку події в Україні сприймають теж на власний розсуд. До прикладу, серед другокласників одні бігають із розгорнутими книжками, наче щитами, інші майструють собі палиці. Тут завдання педагога – мінімізувати агресивні прояви, контролювати емоції і не допустити, щоб дитина залишилась із власними переживаннями сам на сам.
Тому ми давали можливість дітям проговорювати те, що вони відчувають, те, що вони бачать. Виходити з ситуації треба було тут же ж і негайно, так? Аби і діти були в школі, аби їм було комфортно і душевно, і фізично, так, забезпечувати навчальний процес і разом з тим не губити ту дитячу душу, яка знайшла відгук в цих подіях. Тобто розставити, ну, я не знаю, дати дитині якусь опору. Тому що одні діти приходили з дому з думками, що праві беркутівці, інші діти приходили з думками, що б'ють невинних людей. Одні діти майстрували собі палиці, інші діти майстрували собі щити. Не кожному вчителеві зразу зорієнтуватися, як в цій ситуації бути. Ну і, звичайно, що ми з колегами це багато про це говорили, з психологом школи про це говорили. І наше завдання було якраз Зробити так, щоб у школі діти відчувалися у безпеці, але разом з тим і отримували певні відповіді.
І вони реагують по-своєму. Школярі старших класів вже мають бути готовими до дорослого життя. Вони добре розуміють, що відбувається, за що загинула Небесна Сотня і що від них вимагає все українське суспільство.
Ясно, що відразу це все не можна усвідомлювати, ну, але маленький крок уперед, то що це все поетапно буде робитися як-не-як. Навіть це, що сьогодні вже самі школярі 10-11 класів це все зробили, організували, це вже великий крок, думаю, поміняло їхню свідомість як-не-як. Да, їх може мало, але я думаю, якщо ті люди вже себе поміняли, вони змогли себе поміняти, вони ще себе будуть міняти, вони будуть самі себе виховувати, вони будуть рости і будуть мати своє оточення. Тобто потрохи будуть мати своє оточення, потім ще один буде мати своє оточення. Так як буде рости, рости, рости. І це навіть не знаю, це навіть не можна на роки запланувати собі, коли ми поміняємо повністю все суспільство. Його дуже міняти тяжко, дуже важко. Майже систему ми поміняли, а суспільство все залежить все одно від нас.
Старшокласники не бояться проявляти емоцій. Вони плачуть, коли переглядають фото і відео жахливих столичних протистоянь. Вони розуміють, що ціна незалежності України сьогодні – смерть Небесної Сотні. Загиблі герої стали прикладом для підростаючого покоління.
Не хочеться просто сидіти перед екраном телевізора і спостерігати за цим всім, за всіма цими подіями. Деколи хочеться бути там і дійсно воювати за нашу країну.
Дивитися, як гинуть люди за нас, за молоде покоління, яке має здобувати надалі незалежність, яка ще не здобута. Дуже постраждала.
Вони показали нам, вони для нас примір. Вони показували, як потрібно боротись, що не потрібно відступати, що всі народи з'єднали, що всі люди, всі громадяни України – це єдиний народ. І вони мали спільну мету, і вони перемогли разом.
Ізолювати учнів від інформації неможливо, тому її треба подавати таким чином, аби не руйнувати дитячу та підліткову психіку, не викликати проявів агресії, не спонукати до радикальних дій. Зрештою, і забувати такі сторінки історії, залиті кров'ю, українці теж не мають права.
Молодь, вона майбутнє України, вона буде її творити, розбудовувати і так далі. Тому ми стараємося це дійсно інформувати так, щоб це не було якось там агресивно, жорстоко, а просто так. Щоб вони зрозуміли, що вони є народ, який мусить творити її далі і розбудовувати Україну, творити, ну, тобто писати новітню історію України. 11 класи, вони в нас дуже розумні, вони розуміють, що не насильницькими методами це можна було зробити.
Педагогічна робота у стінах школи не закінчується вдома, вона має продовжуватись. Вчителі кажуть, залежно від того, що ми розкажемо своїм дітям, як навчимо їх жити, так і творитиметься майбутнє України. Якщо дитина зростає у сфері, де постійна агресія, вона може вирости неадекватною. Тому спеціалісти вкотре радять дозувати інформацію, найменших обмежити взагалі, а дорослішим правильно пояснювати. А батькам, які з певних причин не можуть адекватно донести дитині інформацію вдома, радять звернутися до порад психолога. Це нормально і дуже добре, що сьогодні батьки усвідомлюють посильну допомогу практикуючого спеціаліста. Психологи сьогодні є на базі усіх навчальних закладів.